Чому в зайця не болять зуби? Михайло Стельмах. Розболілись в зайця зуби, з болю в зайця спухли губи, як м'ячі, набрякли щокли, сів і стогне косоокий. Ох, яке у зайця лихо ходить, журиться зайчиха, зайця кутає у хустку. Подає йому капустку, моркву з перцем, баклажани, все найкраще із баштана, відгортає заяць страви, сів, зітхаючи, на лаві, і в зайчат питає тихо: Де взялось на мене лихо? А зайчатка хором з хатки, цього ми не знаємо, татку, не боліли в нас ще зубки. Та й вдягаються у шубки, бо їм час іти в долину на нову кінокартину. Заєць гроші їм виймає, щоки лапками стискає, бо йому не до картини, сльози, наче горошини, і з очей течуть на щоки, сів і оха косоокий. Тут прийшла шептуха жаба, зупинилась біля граба. Чуєш, зайче, в цьому гаю я всім зуби замовляю. Не скупись лише на плату, та до зайця суне в хату. Узяла з водою миску, запалила смільну тріску, тріску кинула у воду, важко всілась на колоду, пошептала, поплювала, Заробіток в зоб сховала, та й говорить до зайчихи від горілки в зайця лихо. Не кажіть мені такого, не куштує він спиртного, росу п'є лишень з травиці. Хай не п'є він і росиці, хай не їсть він і капусти, тоді зайцеві відпустить. Розпустила жаба рота та й полізла в болото. Дрозд їй крикнув з деревини Гнати жабу з медицини. Ви ж, зайчихо, в цю ж мить, до аптеки, звісно, мчить. До аптеки мчить зайчиха, срібні гроші губить злиха. У аптеці дятел бурий, готував комусь мікстуру, а зайчиха в плач, з порога, дайте, дятлу допомогу. Дятел швидко до зайчихи. Що за горе, що за лихо? Чим я зможу пособлю зайця вашого люблю? Дайте вашу рецептуру. Йде до ліків дятел бурий, а йому зайчиха глухо не дала її шептуха. Тут, як вдарить дятел з зобом, сором вам перед народом досі вірить в забобони, а шептуху по закону передав на суд звірячий, на суді нехай захваче. Дятел скинув тапочки, одягнув червону шапочку, взувся в чорні черевики, спакував у торбу ліки, взяв ціпка і окуляри. Та й з зайчихою у парі йде скоріш до зайця в хату. Треба ж зайця рятувати. Біля хати на стежині стогне заєць у хустині. Тятел зайця утішає, зайцю рота розкриває і здіймає зразу ж крик. Ви відсталий чоловік, ви лінивий нечепура, ви цураєтесь культури. І загинуть зуби ваші, не з'їсте тоді і каші, не кажу вже про капусту. Хай вам, зайче, буде пусто. Чим я, дятле, провинився, з жаху заяць затрусився, сів на призбу, гірко плаче, ти не чистиш зуби, зайче, і все лихо йде від цього, каже дятел зайцю строго. І твої погані зуби доведуть тебе до згуби. Ось тобі шалфей пахучий, від шалфею стане лучше. Ну а потім думать треба, а тепер піду від тебе, бо й дивитися не хочу на запухлий ніс і очі. Ліки зайцю пособили. Знову ходить заєць в силі, знову бігає по рясту. закупив в аптеці пасту, щиточки і порошок і для себе, і для діток. І щоранку до сніданку із дітками-малюками чистить зуби коло дуба і не болять у зайця зуби.